MikroTik CRS326-24G2S+IN – керований комутатор 2-го рівня на 24 гігабітних Ethernet порти і 2 оптичних порти SFP+. Оптичні порти підтримують модулі SFP 1,25G і SFP 10G. Пристрій виконано у настільному корпусі і має компактні габарити 285 на 144 на 44 мм. Зверніть увагу, що є аналогічна модель, але у стійковому корпусі з кріпленням вушками. Посилання на неї дамо в описі до відео. Всі порти та індикатори свіча винесені на передню панель. У два ряди розташовано 24 порти RJ45. Зліва від них один консольний порт RJ45, справа два SFP порти. Свіч працює безшумно, оскільки не використовує для охолодження кулери. Усередині корпусу для відведення тепла встановлено великий алюмінієвий радіатор. На задній панелі є роз'єм для підключення живлення і перфорація для пасивного охолодження. Комутатор має процесор з частотою 800 МГц та 512 МБ оперативної пам'яті і підтримує дві операційні системи SwitchOS і RouterOS Level 5. Якщо ви хочете використовувати пристрій як простий комутатор, то завантажуйте SwitchOS, а коли як повноцінний роутер, то завантажуйте RouterOS. Операційна система RouterOS дає змогу налаштувати Firewall, NAT, проксі, обмежити швидкість користувачам, заборонити торренти, соціальні мережі та багато іншого. В комплекті, крім самого комутатора, є блок живлення та інструкція.